У Тернополі створили державу в державі. двадцять шостого червня на дальньому пляжі стартував регіональний етап фестивалю «Студреспубліка». На три дні це місце стане окремою державою з власною територією, населенням, внутрішньою валютою та політичними партіями, які створять п'ятнадцять команд-учасниць. А темою цьогорічного дійства, розповідають координатори, є програма модернізації України.
Кожна політична партія буде, окрім там своїх якихось певних нюансів, писати програму розвитку Тернопільщини двадцять-тридцять років. Дуже тісно співпрацюємо з міською владою, запросили управління стратегічного розвитку, де начальник проведе свій семінар, розкаже, як його бачення, як їхніх управління бачення розвитку Тернопільщини. І він дуже радо погодився, що буде чекати по факту трьох днів програму, що потім може якісь певні елементи і долучити до загальної програми, тобто вже дійсно місцевого самоврядування.
Під час фестивалю студенти оберуть собі мера та депутатів магістрату на наступний рік.
Плануємо провести під закриття Студреспубліки загальнотернопільський Open Air, де будуть оголошені результати виборів, тобто молодь міста може познайомитися з своєю студентською владою.
Крім того, ці три дні будуть насичені спортивними та інтелектуальними іграми, квестами тощо. За словами Володимира Заверухи, такий проект дає можливість молодим людям відкрити в собі те, про що вони, можливо, навіть і не підозрювали.
Що може бути хорошим оратором, хорошим якимось лідером, розумієте, оце. Основна мета, то есть, через такі проекти давати людям себе е, якось реалізувати в даній, скажімо, цей, ну, державі. Тому що так, молодь виростає, вони йдуть на роботу, десь кудись йдуть якісь політичні партії, через якісь певні партії вони приходять до влади. А тут ми даємо можливість ще, не маючи якогось того достатнього віку, щоб це робити в Україні, через даний проект.
Разом з тим, наголошують організатори дійства, даний проект є аполітичним.
Молодь бавиться в політику, але проект знаходиться поза політикою. Це своєрідна субкультура, це маленька держава в державі, де студенти вчаться, набувають навиків і десь елементів, початкових елементів політики.
Загалом координатори дійства очікують приблизно дві сотні учасників з Тернополя та області. Проживатимуть вони у наметовому містечку на території пляжу. Обраний студентський мер та магістрат згодом представлять Тернопільщину на всеукраїнському фіналі «Студреспубліки», який пройде на узбережжі Чорного моря.